Привіт! Мене звати Дмитро. Я хірург-стоматолог Digital Dental Clinic. Сьогодні ми поговоримо про імплантацію зубів, а саме про те, в яких випадках її варто робити, а в яких ні, які плюси і мінуси імплантації, як відбувається сама процедура встановлення імпланта і який імплант підходить саме вам. А поки підписуйтесь на наш канал, ставте свою вподобайку і поїхали! Що таке зубний імплант? Насправді існує стереотип, що вся ця конструкція являє собою імплант. Ні. Імплант – це титановий стержень, який інтегрується у кісткову тканину і виконує роль штучного кореня зуба. Зверху на титановий стержень ставиться коронка, і таким чином вся ця конструкція виглядає у ротовій порожнині. Як відбувається імплантація зубів? Існує два види імплантації – це одномоментна імплантація зубів і двоетапна. Одномоментна імплантація зубів – це коли видаляється зуб і відразу в лунку видаленого зуба ставиться імплант. Двоетапна імплантація – це коли спочатку видаляється зуб і через деякий час, як правило, чотири-шість місяців, встановлюється імплант. Тож який варіант кращий? В кожному конкретному випадку обирає лікар, це буде одномоментна імплантація чи двоетапна. По можливості я обираю одномоментну імплантацію. Це зменшує кількість візитів і скорочує терміни реабілітації. Тож який спосіб найкращий? Одномоментна чи двоетапна імплантація? Насправді, в кожному окремому випадку ми вирішуємо це питання індивідуально. Я намагаюся використовувати одномоментну імплантацію, бо це дозволяє зменшити кількість візитів та скоротити терміни реабілітації. На сьогоднішній день імплантація є єдиним повноцінним методом відновлення втрачених зубів. Основними показами до імплантації є відсутність одного або декількох зубів. Інколи імплантація виконується при повній адентії верхньої і нижньої щелепи, тобто при повній відсутності зубів. Найпопулярніше питання пацієнтів є, який імплант обрати. Насправді, імпланти відрізняються країною походження, дизайном, сплавом, діаметром та довжиною. Успіх операції більше залежить від досвіду лікаря, тому краще спочатку обрати лікаря, а потім разом з ним систему імплантації. Зазвичай під час імплантації болю немає. Ви можете відчувати тактильні відчуття, такі як вібрацію під час сверління або невеличкий тиск. При дотриманні рекомендацій післяопераційний період минає максимально комфортно. Як правило, вже на наступний день після операції ви можете йти на роботу або займатися своїми справами.
Отже, ми дійшли висновку, що імплантація не є страшною і болісною процедурою. Саме головне – обрати досвідченого спеціаліста і довіритися йому. Обирайте Digital Dental Clinic і переконайтеся в цьому.